Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, Хмельниччина, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторний майданчик. Іде отгрузочка 404-ї джими, Романівський район. Тракторець прямує до своїх власників. Так, тракторець комплектується у нас крилами, бачите, циліндри, рульові циліндри гідроусилителя руля ззаді сховані, щоб не було пошкоджень. КМ 490 ВТ, топлівна апаратура окремо змащується. Так, ось тут у нас контролька залівна. При кожній заміні обов'язково 350 грам масла замінити в топливній апаратурі. Так. Отстойничок стоїть. Так, у нас є уменьшитель хода, понижений, повишений, 540 тисяч обертів вал. Так. Колеса у нас регулюються, примусова гідравліка, отдельна гідрованна, 4 гідровиходи. Ось колеса регулюються, можна розширяти, можна зужати. Заднє світло, щоб не поламалося так сказати. Отакий тракторець поїде до своїх власників. Орієнтири наші незмінні: район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, район Богунії, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, вон її видно з дороги. Так що тракторці всі на площадці. Сьогодні ще відгрузимо ще одного такого тракторця 404 джиму. Ось цей тракторець поїде на благодійна організація. Наші орієнтири. Міні-Агро Житомир. Купуйте трактори у перевірених реалізаторів. Ловели, Донфени, Соліси, Булати, Оріони, Джими. Всі трактори в наявності. Будь ласка, запрошуємо. Проспект Миру, 45В, місто Житомир, тракторний майданчик. До зустрічі на майданчику. Дякую.